Чесно скажу, я не знаю жодної фінансово успішної людини, яка не прочитала бодай б одну книгу. І знаєте, що об'єднує ці книги? Вони не просто про гроші, вони про мислення, стратегії і довгостроковий підхід. Якщо ти тільки починаєш свій шлях у фінансах, інвестиціях чи в особистому розвитку, ось 5 книг, які точно дадуть тобі фундамент для цього. Я розкажу, про що кожна, чому вона важлива і кому точно варто її прочитати. До речі, мене звати Івана, і я вітаю вас на каналі «Відверто про гроші», де ми говоримо про фінансову грамотність та інвестиції. Тож, якщо ви досі на цей канал не підписані, вперед! Тут дуже багато безкоштовно корисного. Перша книга, з якої я раджу починати всім інвесторам, це не «Багатий тато, бідний тато», хоча вона теж непогана, а «Розумний інвестор» від Бенджаміна Грема. Це біблія для інвесторів. Вперше читала її ще в університеті і тоді половила дуже багато думок, що дійсно інвестування значно простіше, ніж здається, але при цьому складніше, ніж ти очікуєш. Через декілька років це вже була зовсім інша розмова. Ця книга навчила мільйони людей думати як інвестори. Вона не про трейдинг і не про швидке збагачення, а саме про інвестиції. Вона про цінність, фундаментальний підхід і спокій у моменти паніки. Автор книги, до речі, був наставником Воррена Баффета. В книзі він навчає не заробляти швидко, а мислити повільно, раціонально і довгостроково. Грем говорить про дві важливі речі. Перше – це різницю між інвестором і спекулянтом, і як залишатись розумним тоді, коли всі в паніці. Він вводить поняття як пан-маркет. Це уявний божевільний сусід, який щодня приходить до тебе і пропонує купити чи продати акції. І все, що ти маєш зробити, не піддаватись на емоції. Кому цю книгу варто прочитати? По-перше, тим, хто хоче зрозуміти базу інвестування, тим, хто хоче думати як інвестор стратегічно, а не емоційно, тим, хто планує довгостроково, і просто тим, хто вже інвестує. Ця книга, яку читають не один раз, а повертаються до неї як до фінансового дзену.